Розберемо пісню «Боже, відкрий моє серце». Окей.
Боже, відкрий моє серце, хай воно бачить тебе, я тебе прагну, я тебе прагну, я хочу бачити тебе, стати в світлі слави твоєї, бачити силу й любов, співати святий, святий, святий.
Я.
Святий, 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 я тебе прагну.
Розбираємо зараз акорди пісні «Боже, відкрий моє серце». Куплет, верс. Мі мажор. Відкрита позиція. Ви вже і знаєте, сьомий лад, цей пальчик тут, дев'ятий лад, ці два. На четвертій та на третій. Боже, відкрий моє серце. Потім, хай воно бачить тебе. Другий акорд в куплеті ось такий. Це той самий мі мажор, але він називається Maj сім. Ми просто ось замість мізинця ставимо на третю струну другий палець на восьмому ладі. Відкрий моє серце, хай воно бачить тебе. І тепер відпускаємо ось цей палець і переїжджаємо ось сюди. Це акорд ля мажор, відкрита позиція, просто вже не ось тут, як ви знаєте, а ось тут. І знову повертаємося на мі мажор. Це такий куплет. Приспів. Я хочу бачити, бачити сі мажор, ви вже теж його знаєте. Бачити тебе. До дієс мінор. Вже знаємо. Ста, стати в світлі слави твоєї. Знову на сі. Бачити тебе. І співати святий, святий, святий. Тобто в другій частині, ну, пісні вона дуже проста. Це сі мажор, до дієс мінор, ля мажор і сі мажор. І все. Теж типові відкриті позиції. І третя частина аналогічна куплету. Святий, святий, святий співається. Мі мажор. Святий, святий, святий. І ля мажор. І знову мі мажор. І ось ритм.
Тобто раз, два, два. Там, та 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 там, па та там, пам, пам, па та ка там, па та ка там, пам, пам, па па та ка там, та та ка там, пам, пам, па та ка там, па та ка там, пам, пам, па та ка там, па та ка там, па та ка там, пам, пам, па там, па там, па та ка там, пам, па там, па там, па та ка там, пам, пам, па там, па там, па та ка там, пам. Там, па там, па там, па там, пам, пам, па там, па там, па та ка там, пам, пам, па там, па там, па та ка там, пам. Ось такий ритм.